Ділюся випадком з практики. Під час масажу я використовувала ефірну олію хвойних дерев. За декілька хвилин клієнтка каже: ви знаєте, у мене внутрішнє таке відчуття спокою, таке відчуття тиші внутрішньої. Як це може бути? Розповідаю. Ефірні олії хвойних дерев, як вони на нас впливають. Хвойні дерева взагалі рослина з глибокими коренями, і це заземлює. Це рослини з стволами, які ростуть вертикально. Якщо ми дивимося на хвойний ліс, уявляємо собі хвойний ліс, то це такі довгі-довгі-довгі вертикальні стволи, які структурують головний мозок. Думки розкладаються по полицям. І звідти відчуття заземленості, відчуття ясності, впевненості, що мені робити, як мені робити, коли мені робити. Змінюючи свідомість, ми можемо швидко трансформувати наше тіло. Ось так. Крапелька олійки розтерли на долонях і вдих. Будьте здорові. Ці два ароматерапії – це не дива, це дари природи. Звертайтесь, я завжди вас проконсультую.